Так, обов'язкова процедура. Перед здачею в оренду заправляємо до повного. Бензина не менше трьох поділок, зазвичай 4 лишаю. Зараз подивлюсь з цікавості, скільки витрата палива, бо наїздив 180 миль у милях. От. Ну, перша заправка навіть 3-4, то там більша витрата зазвичай, тоді вона зменшується трішки. І що ще хотів сказати? А, пішло. Зараз момент. Пішло гальмівної рідини на заміну 1 літра. Точніше півтори, якщо бути точним. І що ще хотів сказати? А, мийня коштує 31 злотих. Програма срібна. Таку зазвичай беру з воскуванням. Тоді автомобіль блистить. Можу показати зараз. Ось так він чистенький. Так. Так. Що тут у нас?